Приветствую всіх, компанія «Електромотор». Дуже багато зараз продається а, всяких зарядних станцій, інверторів, батарей Deye. А проблематично знімати, оскільки ми продаємо ці системи оптом або безпосередньо людям, бо робимо нормальні знижки. Зазвичай приходять монтажники, дають смету, ну і там націнка сорок-п'ятдесят відсотків від, ну, тобто там звичайний ріц. Ми же, люди нам дзвонять, ми даємо знижки там і двадцять, і тридцять відсотків. І тому такі, ну, как бы сам от інвертор шість п'ять там, чи десять кіловатний, батареї, все це стоїть в середньому там п'ятдесят-шістдесят тисяч. І дуже, виходить, вигідно це все встановлювати. Deye дуже класна річ, можна купити, от я тут відкрив відео, людина монтує наш.
Зараз я умікну, увікну, умікнемо автомат. Ось так от. Він із
Тобто є от таке от посеред, посередині, посередині табло, ви до нього можете підключати або сонячні панелі, або е, літієві, літій-залізофосфатні батареї і робити, е, ну, робити, становитися енергонезалежними. Бо та, там купили одну батарею, потім докупили ще одну батарею. В середньому батареї там на п'ять кіловат годин. Тобто, якщо там п'ять кіловат годин, це з потреблением полтора-два кіловата можна три-чотири часа дом, щоб все в домі працювало. Надо більше, потім докупили батареї. Вони дуже зручно всі монтуються на такі стойки. Все продумано. Тобто купили інвертор, купили одну батарею, потім докупили другу батарею. І от, бачите, я собі зробив таку картиночку. Тобто інвертор і батарея. Deye, вот сейчас це современно, було МАЗ, зараз Deye всі купують. І хто більш, тобто спочатку начальний рівень у людей це е, Д Ж Б, потім, хто має кошти, переходить на станції, але станції зараз коштують там по сто тисяч, по двісті тисяч. І це сто тисяч стоїть станція, допустим, EcoFlow три кіловати. І за сто тисяч можна взяти інвертор на таку от, на п'ять кіловат і батарею на п'ять кіловат годин. Тобто в два рази мощніше і, в принципі, за ту ж ціну. А потім тільки докупаєте батарею, потім ставите собі сонячні батареї.
Е, Єдине, що у нас проблема з монтажниками, нема людей, нема хлопців, кому це мон- монтувати, тому пок- поки що продаємо. Але якщо вам потрібна класна ціна, то написали мені Viber нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, і я вам зроблю класно на все. На любе монтажне, на будь-який счетчик, на з'єднання, на батареї, на будь-який інвертор будете, буду робити вам класну ціну. Ну, можете по- попробувати взяти свою смету та і по- по- подивитись, що монтажник вам мінімум на тридцять-сорок відсотків заложив більшу ціну, ніж я її вам дам. Добре, друзі, це відео буде в кожному товарі Deye. Ви дивитесь і купуєте дешевше, ну і заодно розумієте, чому ми продаємо Deye. Називають да, і що якось. Добре, друзі, не буду е, всіх, е, всім пережити цю, цю зиму, от, е, всім бути з електрикою бра- бажаю, ну і всім буду давати класні ціни, щоб вам було це рішення як можна дешевше.